Доброго дня. Сьогодні 19 червня. Мова піде про сорт Феномен. Дивіться, на сьогоднішній день вже малинка. Це 2023 рік, 19 червня, повторююся. Ось вам Феномен. Початок вже є. Ягода велика. Ось так на даний момент виглядає. Ще раз кажу, це Феномен. Це він в мене на розпліднику. Ось ще. Закладка пішла вже. Непогано виглядає. Ягода, я б сказав би, не мала. Ягода велика. Прийшли в нас дощі, і Феномен запрацював.